Позапечатувані джерела води. Розпинаєте ними енергії стихій, очищення місць, де гине багато людей. Мають дух і є вільними. Розпечатати і відпустити. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Взаємодія з енергіями – тема широка, різноманітна і невичерпна. Саме тому у медитації в ченнелінги до нас час від часу приходить владика енергії. Цього разу видінням із власної медитації з владикою енергії з нами поділиться воїн світла Ammadea. А до мене сьогодні у ченнелінг разом із владикою енергії завітав Архангел Разіїл. Його також називають Разіелем. Архангел Разіїл вважається ангелом Божих таємниць і містерій. У медитації Турмалінові море я у білій накидці з капюшоном іду до будиночка енергій. Наді мною літає білий пелікан. Він висмикує дзьобом з простору прозору ніжно-рожеву стрічку, кладе мені в капюшон і далі йде поруч зі мною, розповідає своє видіння Ammadea. Будиночок енергій сьогодні був білою альтанкою з білими шторами на горі. Я пройшла через неї і пішла вздовж схилу гори. Зі мною йшов старий чоловік у білосніжному одязі з такого ж кольору волоссям і бородою. Подумала, що це владика енергій. Кажу йому, що я ж не набрала енергії у будиночку, а він відповідає: я ж владика енергії, то я тобі їх дам тут. І у мою чашу зі своїх долонь поклав всі енергії. Я подякувала йому і побачила, що він тримає у руках і перебирає коралові довгі чотки. Запитала, чи це ті, що на сто вісім намистинок. Але він нічого не відповів, а просто передав їх мені. Я подякувала і полетіла встановлювати захисти над Україною. Спочатку встановилися турмалінові мури, потім я вилила рожево-рубінові енергії і виклала на них ці чотки у формі серця. Потім все залила енергіями гірського кришталю.
Пелікан, якого я побачила у медитації, є символом самопожертви, милосердя і любові, однією із середньовічних алегорій Ісуса Христа. Доповнює свою розповідь Ammadea. Далі подаю посилання, отримані мною від Архангела Разіеля та Владики Енергій. Першим говорив Архангел. Відкриття пам'яті про ваші минулі втілення є надважливим на вашому поточному духовному шляху. У звільненні від деструктивних низьковібраційних енергій, очищенні цих низьковібраційних енергій, у взаємодії з енергіями Всесвіту, у відкритті знань про всі енергії Всесвіту. Всесвіт – це скринька, енергія – це скарби, які наповнюють цю скриньку. Коли одного з цих скарбів не достає, скринька є неповною. Ваша скринька знань Всесвіту і взаємодії з енергіями Всесвіту. У більшості з вас ця скринька є дуже убогою. Вона втиснута в рамки вашого земного розуміння енергій. Ці рамки вже час зруйнувати і наповнити вашу скриньку усіма енергіями. Наповнити її пам'яттю ваших минулих втілень, розкрити і відполірувати цю пам'ять, щоб вона працювала вам на користь у вашому поточному втіленні. Скринька не є закритою, вона завжди відкрита, але ви не вмієте нею користуватися. Щоб вона працювала вам на користь, необхідно позбутися, відрізати, відтяти будь-які енергетичні пута минулих втілень, які вас обмотують і сковують у поточному втіленні. Будь-які клятви, будь-які обітниці – це все енергетичні пута, які вам необхідно розтяти, розв'язати, звільнитися від них. Приходьте до мене, і я вам допоможу розв'язати ці енергетичні прив'язки, ці енергетичні вузли, енергетичні печатки, якими ви самі себе зв'язали різними обітницями у минулих втіленнях і різними клятвами. З ким би то не було, і принесли їх з собою як валізу непотребу у поточне втілення. Це все необхідно розпечатати і відпустити, звільнитися від цього. Архангеле Разіїле, ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені. Викликаю тебе для розв'язання будь-яких енергетичних вузлів моїх колишніх втілень, для розпечатування запечату... запечатаних мною енергій моїх колишніх втіленнях. Розв'яжи, розпечатай і звільни у моменті тут і зараз будь-які енергетичні вузли, печатки із моїх колишніх втілень. Проявлено, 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 тут і зараз.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під даним відео. Доповнив Архангела Разіеля власним посланням Владика Енергій. Печатки. Все, що вже сказав Разіїл, відкривайте печаті там, де ви їх понаставляли, на землі. Позапечатувані джерела води, позапечатувані енергії. Оце все. Все це необхідно відкрити і звільнити. Люди сили, воїни світла. Це ваше завдання – очистити матінку землю від енергетичних печаток і звільнити від них енергії землі, енергії води. Стихії мають працювати вам на користь, мають взаємодіяти з вами на користь вам. Ви маєте вчитися цьому. Вони також мають дух, вони є вільними, і не годиться їхню волю заковувати, запечатувати. Ані виставлянням хрестів там, де їх не має бути, ані іншими печатями. Хрести, які ставите не в місцях поховань, запечатують енергії землі. Її підводні джерела. Виставляючи хрести будь-де, ви розпинаєте ними енергії стихій і запечатуєте їх, ув'язнюєте їх. Не хрести треба ставити там, де відчуваєте сили антилюбові. Не хрести треба ставити, а закликати на взаємодію енергії стихій, закликати божественні енергії. Той, хто йде в дорогу, їде в дорогу у супроводі божественних енергій, той завжди захищений. Для очищення місць, водойм, де гине багато людей, необхідно закликати енергії вітру, енергії дощу, щоб вони почистили ці місця. Немає місць, де живуть виключно сили антилюбові, і не існує таких місць, які б неможливо було почистити божественними енергіями. Кожен дух є вільний і не годиться ув'язнювати жоден дух і жодну енергію. Звільняйтеся від стереотипів, із в'язниці знань матеріального світу, із в'язниці знань, у які вас загнали релігійні вчення. Відкривайте у собі пам'ять взаємодії із стихіями, із енергіями, як із вільними духами, і навчайтеся взаємодіяти з ними собі на користь.